Доброго дня! Сьогодні ми на нашому часничкові. Бачимо, що за декілька днів, тиждень приблизно, почнемо його викопку. Пробна партія вже була, перевіряли, як копає мотига. Часник непоганий, надіявся, спочатку думав, що буде гірший, але чесночок більш-менш непоганий. П'ятірочка. Часник більш-менш. Будемо на стрілка, дивимося, вже майже вирівнялась. Такий чесночок в цьому році. Будемо тепер надіятися лише на гарну ціну. Всім гарного дня.